Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Оксана Берник. Я лікар-інтервенційний кардіолог відділення інтервенційної кардіології Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про інтервенційну кардіологію. Що ж таке інтервенційна кардіологія? Це спеціалізована галузь кардіології, яка використовує катетерні методи для діагностики та лікування захворювань серця та судин. Замість великих розрізів, як у традиційній хірургії, ми використовуємо тонкі гнучкі трубки – катетери, які вводяться через невеликі проколи в шкірі. Сьогодні я хочу розповісти вам про основні інтервенційні методи лікування та діагностики в кардіології. Це коронарографія та стентування коронарних артерій. Коронарографія або коронарна ангіографія – це дослідження судин серця за допомогою рентгену і спеціальної контрастної речовини. Вона дозволяє побачити розташування коронарних артерій, оцінити кровоплин в них та виявити звужені чи перекриті судини. Кому ж показане проведення коронарографії? Ваш лікар рекомендуватиме вам проведення коронарографії, якщо у вас є біль у грудях, щелепі, шиї чи руці, причину якого не виявили інші дослідження, зміни на електрокардіограмі, що свідчать про можливе ураження коронарних артерій, відхилення у результатах інвазивних тестувань серця, ехо-ка ге, ка те, ем ер те, відхилення у результатах лабораторних досліджень серцевих ферментів, деякі вроджені вади серця, клапанні вади серця, структурні зміни в міокарді, хвороби аорти, які потребують хірургічного втручання. Як проходить коронарографія? Дослідження проводять у спеціальному приміщенні, яке називають катетеризаційною лабораторією або рентгеноопераційною. Процедура проводиться у супроводі анестезіолога, але без загального наркозу. Пацієнт знаходиться у свідомості. Крізь катетер лікар вводить спеціальну контрастну речовину, завдяки якій судини добре видно на рентгені. Серія рентген-знімків дозволить отримати інформацію про стан кровопостачання серця. Після процедури на місце введення катетеру накладають тугу пов'язку і пацієнта повертають назад у стаціонарне відділення або у відділення інтенсивної терапії. За бажанням ви можете побачити записані зображення артерій серця після процедури, а також записати їх на компакт-диск. Що таке стентування? Стентування – це відновлення просвіту судини шляхом встановлення у неї спеціального імпланту – стента, що створює міцний каркас у судинній стінці і підтримує її у відкритому стані. При стабільній ішемічній хворобі серця стентування покращує якість життя. При інфаркті міокарду стентування є процедурою, яка рятує життя. Стенти виробляють зі сплавів медичної сталі, хрому та кобальту. Вони бувають двох видів – ДЕС з лікувальним покриттям та Б М С без покриття. Розміри, тип і кількість стентів підбираються індивідуально після проведення коронарографії.
Як проходить стентування? Процедура стентування проводиться за тією ж методикою, що і коронарографія. Пацієнт знаходиться в свідомості від початку і до закінчення процедури. За допомогою спеціальних інструментів в ураженому місці коронарної артерії роздувається мініатюрний балон, який розширить просвіт артерії і дозволить крові вільно протікати крізь неї. Після цього у це місце заводиться стент, який імплантується в стінку судини. Стент збереже артерію у відкритому стані після закінчення процедури. Під час однієї операції може бути встановлено декілька стентів у різні артерії серця. Що відбувається після стентування? Після стентування ви деякий час будете знаходитись під спостереженням медичного персоналу. Вам будуть призначені спеціальні препарати, щоб запобігти розвитку ускладнень. Деякі з них треба приймати декілька місяців, деякі пожиттєво. Ні в якому разі не можна припиняти прийом цих ліків без узгодження з вашим лікарем. При виписці з лікарні вам нададуть рекомендації, які дозволять попередити звуження судин серця у майбутньому. Бережіть себе, прислухайтесь до вашого тіла та не ігноруйте симптоми і будьте здорові. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.